Просто так може їсти. Без нічого. Все ж таки якийсь забор.
То от я тепер зрозуміла, для чого кущорізи ці акумуляторні.
Робить дорогу. А цікаво, буде у нас таке, що в селі будуть штучний інтелект, роботи колись і будуть крапиву викошувати.
Ну, якщо в родині люблять, то чого б його не варити?
Помідорки — це просто клас. От ви у мене в закромах. Побуду рядом з ними. От, щоб їм було веселіше. Що ти? Хай давай. Вчора дощ пройшов. Такий прям сильний дощ. Так що трошки так земля хоч мокра стала. А тут вирішив трошки оцей підкосить крапиву. Бо ну, ходиш просто, вона під ноги попадає. Да? Обережно тільки. Тільки скосиш бур'ян, відразу приходять корови і починають їсти. Або вівці. А так не їдять. Якщо б так їли, ціни б їм не було. Сьогодні дружина з тещою будуть помідори перекручувати. От, так що трошки допоможу їм. Як можу, познімаю, побуду рядом з ними. От, щоб їм було веселіше. Ну, познімаємо трошки, як робиться це, що вони там задумали, узнаємо. Чи аджику варить. Після дощу тут класно, звісно, походить, подихати цим повітрям. Зараз не жарко, десь 20 градусів, якраз та температура, яку я найбільше люблю. Тут трошки, я ж кажу, що покосить, бо і вона ото лізе на город.
З нею боремось. Треба тільки переорати цю землю, щоб коріння. Там вже коріння таке дебеле, що в землі, що його ніяк не викорчуєш. Або багато хімії треба вилити, або це коріння треба просто з землі вирвати. А у нас помідори нарешті поспіли. І це свято для нас. Будемо робити аджику. Бо я думав, що не встигнуть вони доспіти. А тут, бачите, ще й нормально. Помідорки — це просто клас. І перці у нас свої же. Дивіться, які перці. Оцей перець я, мабуть, з'їм. Перчик. Коли свій на городі росте, він просто інакший по смаку. 100%. Це такі, що де ж можна. Пішли робити аджику. Перчик з города, я взагалі помідори, перці.
Просто так можу їсти. Без нічого.
Знаєте, на початку помідорів якось не було. Люди вже їли помідори, у нас вони висіли зелені. Вони були, але були зелені. І мені навіть там на роботі давала одна подружня пара, ну, такого трошки старшого віку, пригощала помідорами, я закривала. А мої все висіли зелені, зелені, я не знаю, вони, може, майже місяць висіли зелені. А потім якось під кінець серпня пішли дозрівати, і зараз є помідори, але вже в банки закривати я не знаю, може і не буду, ні квашені, ніякі. А аджику ми вже варили, мама моя, верніше, варила, я тільки отак перекрутила, а вона варила аджику і зробила мені вже одну порцію аджики, вийшло там багатенько так, десь 12 півлітрових банок. А у мене і чоловік, і старший син дуже полюбляють аджику, з усім їсти. І просто так навіть на хліб, і до чогось там додати. То я думаю, що, можливо, такі 3 порції треба зварити, щоб був запас на зиму. Ну, якщо в родині люблять, то чого б його не варити? Помідори тим паче є вже. Зараз головне оце все покришити, перекрутити, і потім мама буде вже займатися варити аджику і в банки розкладати, як звариться.
А раніше крутили руками отак все це. А зараз бачите, як включив, чисто тільки кидаєш туди, і воно все само робиться. Якщо б все ще самою варилося, мішалося, закривалось в банки, взагалі б. Ну, я думаю, що скоро ж штучний інтелект все замінить, буде нам все готувати, ми будемо на дивані лежати. А цікаво, буде у нас таке, що в селі будуть штучний інтелект, роботи колись, і будуть крапиву викошувати косою. От мені цікаво.
Якщо чесно, я вже не хотіла в цьому році підрізати вербу, думала, нехай вона росте, підріжу її весною. Але пройшов дощ, гілки були такі дуже вже величезні, може метри по два деякі. І вона так розвалилася. Я побоялася, що вони ще, знаєте, молоденькі, і стовбур ще молодий, тому що це ж все такі хакура-нішики на штамбі. І думаю, зараз від цього штамба хрусне ця вся конструкція, відламається. Ну і от береш секатор і підрізаєш. І ще коли я дивилася отак блогерів якихось садових, думала, ой, ну що вони випендрюються з тими кущорізами, бігають і ними обрізають, бо кажуть, що секатором важко. А тепер я зрозуміла, це правда. Чим більша рослина, тим більше часу, це що так кожну гілочку треба секатором або ножницями обрізати. Якби був у мене кущоріз, я би зараз це зробила за 15 хвилин. Підрізала цю хакуру і пішла собі займатися іншими справами. Коли рослинка ще маленька, і там у мене, от, наприклад, на цій же вербі було дві гілочки. Ну що, дві гілочки – це 2 хвилини. Раз, раз, чеканув. А коли вона вже така густа, крона велика, збільшується, то от я тепер зрозуміла, для чого кущорізи ці акумуляторні. Це дуже, мені здається, спрощує садівництво.
От ви у мене в закромах. Зараз виключили світло, лампу від пауербанка включив. Спускаю аджику вже сюди в льох. Я думаю, що вистачить нам десь банок, може 20 позакривало, 25 таких півлітрових і більше. Так що будемо їсти. Буду зараз вам показувати, світить і показувати, що ми позакривали. Тут і компоти, і аджика, і огурці, помідори, і всякі салати. Хоч би з'їсти за зиму. В цих ящиках зберігається у нас картопля. Я ці ящики сам робив, коли сюди заїхали, бо тут нічого не було. Просто земля. Сюди кидали картоплю прямо на землю. А я зробив такі ящички. Ну, і я просто у мене в дитинстві в льоху тут теж такі ящики були дерев'яні. І там зберігали картоплю. А ось тут мені треба робити дорогу, бо тут трактор заїжджає на город і потім мені орать город. Тут такі зарослі. Пробую зараз це зробити. Ну, наскільки вийде. Такі стовбури, я не знаю чим. Я їх косою не скошу. Тільки диском треба, бензокосой.
А треба, щоб трактор сюди заїхав на город. То я вже буду на подвір'ї косити. Тоді я диск одену і проріжу. А іначе ніяк. Бо не хочу косу зламати знову об такі зарослі. Не хочу сильно її викошувати, щоб у нас була все ж таки якийсь забор з бур'янухи, хоч би такий. От, бо вівці відразу поїдять буряк, це точно.